Все пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні 24 серпня, і я хочу всіх-всіх привітати з 32-ю річницею незалежності України. Рівно півтора роки, як орки розпочали криваву частину війни проти України та українців. Але вони захлинуться у своїй власній крові. Саме зараз вони вже почали знищувати один одного. Це пілоти, вагнеровці і інші. Вони в агонію. Ми обов'язково переможемо, тому що у нас є мрія і ми вміємо мріяти. І найголовніше, ми знаємо шлях до нашої мрії. Рівно 2 роки тому ми бачили нашу крилату мрію, що могутньо летить над Києвом. Наша мрія, яка гордо несе на своєму фюзеляжі прапор України, не залишає нам іншого вибору. Ми зобов'язані продовжувати і надалі нашу спільну справу. Побудуємо нову Україну, повернемося до Гостомелю і обов'язково побудуємо нашу нову мрію. Не зупиняємось, продовжуємо мріяти. Робимо все можливе для її здійснення. Усіх з нашим святом. А зараз буде відео про мрію. Відео знято Андрієм Корчагіним, та я показую його з його ж дозволу. Посилання на канал Андрія Корчагіна ви зможете знайти в описі до цього відео. Так що дивимось.